Мрію нашого колеги, загиблого на фронті, втілює його наречена. Олександр Махов був у війську ще з 2014 року і до повномасштабного вторгнення працював воєнним кореспондентом. Коли повернувся на передову, як піхотинець, теж продовжував знімати, збирав кадри для свого документального фільму. Але 4 травня 22-го Сашко загинув. Завершити фільм взялася його наречена Настя. Після смерті коханого вона змінила професію журналіста на службу у ЗСУ. Коли прем'єра, дізнавалася наша Тетяна Демух, яка побувала на знімальному майданчику.
Інтерв'ю Настя Кухня, перший дубль.
Настя знімається у фільмі та грає саму себе.
Ідея документального фільму – це ідея Сашка. Він розумів, що це точно буде фільм про війну, тому що він був воєнкором, він жив цією війною.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, без вагань долучився до війська.
Ми пішли пішки до військкомату, тоді я його і провела.
Це була їхня остання зустріч та останні фото. В лавах 95-ї бригади Саша був піхотинцем.
Ми готові захищати нашу Україну. Нам видали зброю і набої. І ми готові вирушити, щоб бити російського ворога. Вірте в нас! Слава Україні! Героям слава!
Попри безперервні обстріли, він завжди знаходив час для Насті, розповідав про війну
Крихітко, не міг тобі відповісти, бо тут вже несеться в першу ніч.
та зробив пропозицію на фронті.
У мене, на жаль, немає зараз обручки для тебе, але є кільце від гранати. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене.
І навіть на війні знімав кадри для свого майбутнього документального фільму «Журналіст».
29 квітня Сашко мені востаннє подзвонив, і я йому кажу, то скоро зброя буде, все буде добре. Але в його голосі був такий, ніби він вже змирився з тим, що вони загинуть.
Олександр Махов загинув 4 травня у Довгенькому, селищі на Харківщині.
Мені виходить, що побратими описували цей будинок і це місце. Але як вони тоді сказали, там буде магазин, і навпроти магазину буде цей будинок. Але, звісно, коли я туди заїхала, ну, там не стояв магазин, там було, ну, все зруйновано. Але інтуїція моя мене привела до цього місця.
Настя приїхала туди вже як військовослужбовиця.
Минув рік, як Саша тоді загинув, і тоді мене налякало те, що ще ніяких зйомок не триває. І що я служу у Збройних силах України, і що в будь-який момент, не дай Боже, я загину, і тоді цього фільму не буде.
Іванна Слободянюк, продюсерка, документалістка, взялася допомагати втілювати мрію Саші. Вони вже побували на фронті, зняли побратимів Сашка та саму Настю.
Ті кадри, ті архіви, які були тоді в пеклі в Довгенькому, вони відзняті декількома дублями, там є декілька розкадровок. Тобто він розумів, що він робить і для чого він це робить.
Стрічку планують показати в 2025 році. Спершу за кордоном, згодом в Україні. Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.